Форум, допоможіть мені, я сильно напартачила на новорічні свята, і тепер мій чоловік вважає, що я йому зрадила. Ого. Я нічого так, е, але нічого такого не було. Я дуже хочу налагодити з ним стосунки, але він мені не вірить. Ми офіційно одружені майже чотири з половиною роки, разом майже вісім, нам обом менше тридцяти. І сталося ось що. Я була з чоловіком в гостях у моєї подруги на новорічній вечірці. Він пішов раніше, а я ще залишилася з дівчатами на кілька годин. За цей час мене добряче накрив алкоголь, начебто все розуміла, але йти самостійно побоялась. Зателефонувала чоловіку, він прийшов за мною, привів додому, допоміг роздягтися, але на мені не виявилось трусиків. <laughs> Оце у пані Новий рік вдався, звісно. Він влаштував скандал, а я нічого виразно пояснити не можу. Він зробив висновок, що я з кимось переспала на вечірці і поїхав до батьків. Я залишилась одна в квартирі, намагалась поговорити чи зустрітися, а він не хоче. Через його батьків мені вдалося прийти до них ввечері тридцять першого, але він зі мною не розмовляв, навіть не дивився в мій бік. Я попросила подруг підтвердити йому слова. Після того, як усі друзі пішли, в квартирі залишились тільки я і дві мої подруги. Чоловіків точно не було. А вчора він забрав деякі свої речі з квартири. Як мені тепер усе з ним налагодити? Найкраща подруга каже, що треба дати йому перехворіти, а я не знаю, що робити.